Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про звички щуки в листопаді, де її шукати і на що ловити. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк. Поїхали! Осіння ловля щуки на увазі від собою використовується декілька різновидів снастей і підходів для риболовлі. Наприклад, можна користуватися спінінгом, а можна ловити щуку на живця. Або ж, якщо мова йде про листопад, попробувати свої сили з першого льоду на жерлиці. Якщо планується організувати риболовлю в листопаді, рекомендуємо заздалегідь ознайомитися з наявним способом риболовлі в цей час, а вона трудова пізньої осені. Як мінімум, це дозволяє істотно збільшити шанси на позитивний результат. Так де ж шукати щуку в листопаді? Рибакам потрібно чітко розуміти, що зі значним листопадом зниження температури повітря зменшуються шанси на піймання риби. Це обумовлення підготовкою щуки до зимовлі. У листопаді вона починає ховатися, а полювання здійснюється безпосередньо з глибоких ям. Саме там потрібно займатися пошуком хижака, щоб розраховувати не тільки на трофейний екземпляр, але й улові в цілому. Нерідко позитивним результатом завершується риболовля поблизу густої рослинності, однак шанси мінімальні. Тож коли клює щука в листопаді? З першим похолоданням у щуки активізується переднерестовий передльодоставний жор. Важливо знати, що він швидкодійний, триває трохи більше як три-чотири години діб. Як правило, це поширюється на невеликих водоймах, де перший лід з'являється протягом доби після зниження температури нижче нуля, а такі дні можна розрахувати на максимальний улов. Важливо, під час жора щук, щука звірствує, тому можна ловити на будь-яку приманку без чітких місць на водоймах. Єдина система поведінка в цей період відсутня. Наприклад, на одному озері хижак воліє розташування по центру, а на іншому ближче до рослинності або зовсім на глибині. Тому потрібно користуватися різними видами принад. Середній і важкий джиг відрізняються підвищенням ефективності при лову на глибині. Воблери Міно – відмінне рішення для використання поблизу рослинності. Strike Pro, Montero, Мінно бюджетний, але добре тримає струмень і забавлений цікаве. Рибалки повинні розуміти, що не дивлячись на наявний преднерестий льодоставний жор, хижак стає злякана, загальмовочена від холодної води, тому рекомендується вести воблер повільно. Потрібно робити короткострокові паузи під час проводки. Що характерно, час ефективності спостерігається не при твічингі, а безпосередньо при рівномірній анімації і типу гоп-стоп. Оптимальний час доби для лову вважається ранній ранок. Рекомендується робити вибір на користь світанку. Днем клювання помірно вщухає, проте ввечері можна випробувати свої сили, виключно перед заходом сонця, перед ним дві-три години. При бажанні вибратися на риболовлю листопаду, настійно рекомендуємо зазначено оптимально це зробити За місяць до цього приступити до дослідження даної водойми, на якій ви хочете рибалити. Основне завдання полягає в пошуку глибин, яр, ям і вирів. Представлені місця є найбільш перспективними у разі зі щукою. Особливо актуально, якщо планується ловля з берега. Вкрай важливо виконати прицільні кидки на далеку відстань. Додатково на показник клювання вплинуть погодні умови, наприклад, відсутність вітру і прямі сонячні промені гарантує успіх. Дощ або сніг в осінній період є причиною зниження активності хижака. Стосується приманок, восени для збільшення шансів упіймання трофейного екземпляра рекомендується робити акцент на великі приманки. Щуку це приваблює найбільше по холодній воді, коли у неї немає бажання, полює на дріб'язок. Оптимальне рішення стане використанням болісно колебалок або ж великий дібовий воблер. При бажанні на ямах можна застосувати віброхвости, невеликі силіконові, складаючі або черв'яки. Ловля щуки намінно популярний метод лову восени. До відома, не обов'язково пізньою осінню користуватися живцями, що обумовлює складність упіймання і мінімальну активність під час перебування малька на гачку. При цьому використання мертвою рибкою може виявитися максимально ефективним. Хижак може підібрати її безпосередньо до сну. При бажанні можна користуватися стандартними блешнями, вертушками другого-третіх розмірів або невеликими балансирами. Бажаний колір зелений, жовтий, білий. Не рекомендується користуватися сірими відтінками, оскільки в осінній воді такі забарвлення малопомітні. Листопад – сумний час для більших рибалок, а для деяких означає зниження конкуренції і перспектив, що дає можливість зловити рекордні екземпляри риб. Листопад в першу чергу надає можливість кожному рибалці свободу вибору приманок. До найбільших популярних приманок відносяться такі як болісно, воблери, джиг, віброхвости або силіконові черв'яки і складуючі. Важливо, незважаючи від приманки, пізньою осінню вона повинна бути великою. У холодний період хижаки харчуються зберегти наявність енергії, щоб мати можливість здійснювати тривалий пошук з дальніми переслідуванням видобутку. Тому з більшості випадків клювання відбувається безпосередньо при падінні приманок в товщі води або після паузи під час проводки. При відсутності позитивних результатів рекомендується змінити приманку, міняти потрібно в період кожні вісім-шість закидів. У разі лову з берега оптимальним варіантом стане використання водяного методу. З кожним новим закидом дальність збільшується на десять метрів. Не рекомендується використовувати агресивний або яскравий колір. У сонячний день робити вибір користь примічених моделей, похмурий світлих, зелений і синій колір є універсальним.
Воблери Ратлін хороші при лові щуки пізньої осені і в кінці жовтня, і на, на початку листопаду. Типи приманок, які обертають, тобто блешні для течії, прогнозуються вертушки з пелюстками типу лонг. Для озер можна вибрати заокруглені пелюстки тип, типу аглія, кут від сорока п'яти градусів, розмір восени два четверті по мепс. Пелюстка повинна заводитися з першої секунди колебалки. Потрібно зробити вибір на користь класичних моделей, призначені для середнього і природнього рівня. Великі і потужні воблери можна використовувати різними типами, наприклад, це можуть бути міньоун, кренки, фени і інші. Загальна вимога – достатнє заглиблення. Силікон робить наголос на великі моделі ріпери, черв'яки і складуючі, розмір яких варіюється від восьми до десяти, а навіть п'ятнадцяти сантиметрів. А друзі, на цьому можу сказати, що принада головне не боятися експериментувати. У листопаді ефективність кілька варіантів лову щуки, може з яких має свої особливості. Щоб включити, виключити помилки з відповідними наслідками, доцільно ознайомитися з кожним з ним детальніше. Риболовля на донку. Виконати монтаж донки нескладно, навіть початковому рибалці. При цьому техніка не залежить від того, яка сама планується встановлюватися снасть. З берега, використовуючи човен. Основним положенням елементом виступає вудилище. Його довжина має бути достатнім, щоб організувати ефективну ловлю риби з глибини. Додатково рекомендується робити вибір на користь вудок з підвищеним показником жорсткості, що включає передумову в разі зацепу чи численні камені та або інше сміття, що знаходиться на дні. До вудилища потрібно прикріплювати грузик з залежністю в районі ста двадцяти грамів. Цього цілком достатньо, щоб при ловлі хижака на живця останнє не відносило за течією. Через грузик необхідно протягнути сталеву струну довжиною до десяти сантиметрів. Один кінець потрібно закріпити на спеціально розроблену вушку грузила, а другий на повідець. Важливо, можна оснащати донку без використання повідців, проте в такому випадку можна очікувати невелику кількість зрізів, хоча і клювання буде більше. При виборі волосінь вкрай важливо робити акцент на матеріалі, з якого вона виготовляється. Плетінка буде оптимальним рішенням діаметром нуль дванадцять нуль вісімнадцять міліметрів. При використанні волосіння діаметром нуль три нуль сорок п'ять міліметрів волосінь оснащується спеціальним стопорним кільцем у декілька генним грузами, які вільно пересуваються. Гранично допустиме навантаження встановлене на рівні вісім кілограмів. Цим показником цілком достатньо, щоб забезпечити ефективну ловлю хижака. При ловлі на живця слід використовувати трійники або двійники.
Донка у підводних поплавках при виборі потрійного гачка збільшує кількість зачепів, що тягне за собою певний дискомфорт і робить негативний вплив на ефективність лову. Тому рекомендується безпосередньо дослідити дно для вибору оптимального місця лову або ж підніматись живця на пів метра від дна. У листопаді велика частина водойм починає покриватися першим льодом, тому рибалки приступають до класичних варіантів лову щуку, використовуючи для цього жерлиці, поставушки або метод стрімкого блешніння особливо. Жерлиці в листопаді при лові щуки з льоду відносяться до пасивного способу ловлі. Для цього потрібно зробити лунку, встановити живочки і спостерігати за поклювками. Спрацювати прапорця говорить про активність стадії клювання. Стрімке блистіння – метод потрібно безпосередньо переходу з місця на місце. Деякі рибалки вважають за краще зробити багато лунок, щоб в подальшому кожну по черзі протестувати. Рекомендується використовувати шаховий метод розташування. Поставушки встановлюються не на льоду, а безпосередньо під ним. Вгорі залишається тільки розпірка. В цілому конструкція має на увазі під собою волосінний грузик, а також поводок з встановленням потрійним гачком для наживки. Рибалки повинні самостійно вибрати для себе оптимальний метод лову, відповідно відштовхуватися від персональних переваг. При цьому ніхто не забороняє комбінувати способи для оптимально ефективного результату. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BestFishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!